Я просто тільки що наговорила хвилин на десять і тільки зараз зрозуміла, що я не підключила мікрофон. Господи, вітаю вас на моєму каналі. Це моє перше відео на YouTube, тому не судіть дуже строго. Це відео про мою машину, точніше, навіть огляд на мою машину.
When all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Nigga ain't a motherfucker pimp when all these niggas be jocking me. Pivot to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the trauma here, bad niggas here. What you got to make me rich? Never get the
Це Honda Civic у кузові чотири D дві тисячі шостого року на механіці, на стоковому моторі один і вісім, але на першому стейджі. Пробіг тут двісті сімдесят тисяч. Я володію цією машиною вже півтора року і, е, наїздила десь тисяч двадцять п'ять-тридцять. І, на щастя, за цей час не трапилось жодної якоїсь такої, е, масштабної чи дуже дорогої поломки. Я просто цьому безмежно рада. Я не знаю, це мені так пощастило, чи це дійсно, е, настільки надійні ці сівіки, що вони на цьому пробігу, е, просто, ну, так начебто я її тільки з салону забрала. <laughs> Так, давайте пройдемось по технічці. Що тут робилося всередині? Тут перший стейдж, тобто робився портинг голови, е, вихлопна система, стінгер, е, на заслонці, що дуже зручно, боже, ви собі не уявляєте. Ти їдеш по якомусь житловому масиву, де просто спальний район, всі там відпочивають, діти, і ти просто закрив заслонку і все, в тебе стоковий вихлоп, тихенький, нікому не заважає. Тобі ж зараз війна. Це дуже актуальна тема. А якщо десь потрібно для відео чи щось типу того, ти просто відкриваєш і в тебе, ну, прекрасний звук, і <laughs> можна цим насолоджуватися в місцях, де це не ж-, не заважає іншим людям.
Ось як у мене працює заслонка. Я втикаю у прикурювач ось такий штекер, і потім, коли в мене ввімкнено запалювання, я просто натискаю одну з цих кнопок «Закрити» або «Відкрити заслонку».
Далі, також тут, е, стоїть лаунч. Тобто на старті у мене відсічка в три тисячі, але на ходу у мене відсічки немає взагалі. На стоковому, здається, відсічка на семи тисячах стоїть, а тут її немає. Це, в принципі, для швидшого старту, але це все, знову ж таки, робилося до війни, коли були якісь там заїзди. Ну, ви самі розумієте, автокультура, вона у нас в Україні, хто знає, вона доволі таки розвинена насправді. Ну, звісно, що один і вісім навіть на першому стейджі це не прям вау, яка їдуща машина, це не прям вау, яка рве просто з місця. Це, ну, це вам не три, не шість літрів. Звісно, що давайте дивитись правді в очі, що сюди проситься іще якийсь додатковий тюнінг по технічці, щоб вона справді почала їхати.
Цей Civic їде завдяки тому, що він на механіці. Тобто я можу його крутити, як заманеться, і він, в принципі, буде їхати. Але якщо я стану з якоюсь новою бехою, то, вибачте мене, я в прольоті. <laughs> До речі, у мене тут стоїть газ. Я, здається, ніде про це не, не згадувала, але тут стоїть газ. І що мене дуже радує, що він тут стоїть правильно, тобто тут врізаний сам, куди ти заправляєшся, він врізаний у кришку бака туди всередину, тобто не десь там в бампері чи десь там внизу треба кудись лізти, а просто нормально відкриваєш собі бачок і воно там ну, заправляєшся як нормальна людина. Е, на газу, звісно, що воно не їде взагалі. І е, так, це, це нюанси, ну, тобто старт на газу, ну ви самі розумієте, це просто, о, це, це жах, це жах. Я на ньому їжджу тільки за місто, коли я просто їду по трасі, там сто тридцять сто двадцять стабільно і все, щоб в мене був просто більш економна поїздка. Все. По місту я завжди їжджу на бензині, і мене, в принципі, все влаштовує. Розхід тут десь е- бензину вісім на сто, це у такому змішаному режимі, можливо, вісім і п'ять, а газу десь, ну, на два літри більше, десь десять і п'ять, одинадцять, можливо. Щоб ви розуміли, це моя перша машина. І тому, в принципі, я не жаліюся. Мені цієї, е, цих кінських сил, які тут є, мені вистачає. Звісно, що комусь захочеться більше, комусь навпаки це багато. Це вже залежить від людини, від її е, стажу водіння, це нормально. Але мені поки що цього вистачає. Надалі вже я не знаю, можливо, у мене з'явиться ще більше грошей, ще більше бажання, в першу чергу, на те, щоб її якось робити більш швидкою. Тоді так, я буду робити. Але зараз я, в принципі, цього, ну, не дуже то і хочу. Далі, по внутрішньому, здається, це все, що робилося. Перейдемо до зовнішньої частини. Як ви можете бачити, у мене стоїть на Сівіку на цьому карбоновий капот. Так, він дійсно карбоновий, <laughs> тому що у мене просто всі запитують, а це дійсно карбон, це точно, ну да, я перевірю, подивлюся. Чомусь ніхто не вірить, що на такому Сівіку може стояти карбоновий капот. Взагалі, цей Civic – це як приклад того, що звичайну е, якусь таку народну громадянську тачку можна дійсно прикольно стюнінгувати і не за всі гроші світу. Обвіз. Він увесь робився під замовлення, окрім накладок на пороги, вони звичайні мугеновські, пофарбовані у колір машини. Також мугеновський тут спойлер. Багажник затягнутий у карбонову плівку. Так, це не карбон, це плівка, я це визнаю, я цього не стидаюся, це нормально. <laughs> Ось, і ті, хто дійсно шарить, вони це бачать, це видно неозброєним оком. Далі, що ще? Також тут затоновані передні і задні фари. Мені, якщо чесно, це не заважає. Я, напевно, не знаю просто, як це бути без них, тому що я вже купила його з затонованими фарами. Але По світлу, в принципі, мене все влаштовує. Тут леди стоять, все регулюється. Ну, тобто, я не знаю, мені нормально. Я не скажу, що прям вау, але видимість окей, нормально. Диски. Диски тут оригінальні H R E, радіус сімнадцять. І, в принципі, це все, що можна про них сказати. Е, також я собі е, ще поставила тут шипи і покрасила супорт в фіолетовий, тому що мені так подобається. Я взагалі роблю з цією машиною все, що мені подобається. У мене залетіло відео у Тіктоці на рахунок того, що цей Civic ділить людей на два типи. Один, який просто каже: вау, боже, це так стильно, я ніколи не бачив такий стильний Civic. А другий тип людей – це ті, які кажуть: боже, навіщо ти робила це зі своєю машиною? І якщо чесно, а, і ще дуже багато в коментарях писало, що є третій тип, яким все одно. От я їх люблю, напевно, більше, ну, більш за все. Тому що це здорова позиція людини, яка просто, ну, яку думку якої не питали. <laughs> Ось. Я просто, ну, мені це подобається, мені це приносить кайф, мені приносить кайф моя машина, і я вважаю, що це головне для власника в будь-якому випадку просто кайфувати від своєї машини. Для мене машина – це емоції, в першу чергу. І купувалась вона не для того, щоб там десь стояти, чи просто щоб їздити там на роботу з роботи. Ні, для мене це машина емоція. Вона дарує мені просто нереальні моменти, спогади, і це все завдяки тому, що ось, і вона так виглядає, і я щось з нею роблю, і це мені приносить дійсно кайф. Тому нікого не слухайте, якщо хтось щось подібне каже, це все... Вони всі на маршрутці приїхали. <laughs> Далі, що ще по зовнішньому? У салоні там накладка на ка пе пе, ручку від тайпера і руль від тайпера. Все інше, в принципі, підсвітка. О, ще я дуже просто кайфую від підсвітки. Підсвітки зовнішньої і підсвітки в салоні. Вона і та, і та така малиново-фіолетова. І це я просто, я не знаю, як це описати, наскільки це привертає увагу інших людей. Ви собі уявити не можете, просто ось так проводять поглядом. Це дуже круто. Ну, наклейки самурай з обох боків. Дуже хочу ось цю решітку замінити також на мугеновську, але поки що тільки вона по... пофарбована, покрита е, рідкою гумою. Дуже, до речі, зручно, якщо якісь сколи, не потрібно там все счухувати, перефарбовувати. Рідка гума, вона е, легше знімається. Не скажу, що прям дуже легко, прям плівочкою, ні. Але легше, ніж фарба звичайна, тому це дуже зручно. Беріть на замітку, кому, кому цікаво, хто чимось таким займається. Ось така прикольна наклеєчка у мене тут на губі. Завжди, коли я когось пропускаю, На пішохідному переході всі йдуть, ось так от дивляться і починають іти трошки швидше. <laughs> Я не знаю, чому це просто було, ну, по приколу зроблено, це не те, що я там якось серйозно вкладаю якийсь сенс в цю, в цей напис, ні, але це таке з гумором, знаєте. А хто розуміє, той зрозуміє. Але ми все ж таки маємо справу з японцями. У японців що? У японців дуже слабкий кузов. І це дійсно е, великий мінус у цієї машини, вона просто гниє. Тим більше, що це дві тисячі шостий рік, машина, яка експлуатувалася кожної зими, тобто не було такого, що вона там в гаражі стояла всю зиму в солі, вона їздить в Києві, їздила по трасі, як ви бачите, такий трошки покоцаний бампер. Нюанси по чому? Більш за все нюанси по порогам. Пороги – це просто страшне. Ну там вже їх потрібно не те, що варити, там вже нові пороги потрібно варювати, тому що піддомкратники вони згнили. Згнили е, пороги, там одна дірка, я знаю, є точно, можливо, вже їх більше. <laughs> Далі ще нюанси – це крила ось тут і арки також на стику з бампером. Але нічого з цим не поробиш, точніше поробиш, але <laughs> ненадовго і за немаленькі кошти. Звісно, що перед цією зимою я планую цим займатися, це все ліквідувати, щоб вже зиму воно не доїдало, тому що якісь бобри, напевно, з'явилися у мене на паркінгу чи що, що просто все за минулу зиму з'їло. Підкажіть, у кого також така ж сама ситуація, що ось ця зима, двадцять третій двадцять четвертий рік, вона була просто якась, ну, ядовита, я не знаю. В принципі, я думаю, що це все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я чекаю у коментарях усіх, і хейтерів, і кому все сподобалось. Чекаю критику якусь адекватну. І підписуйтесь на мій канал. Я буду і надалі працювати над контентом, знімати щось цікаве. І, і до нових зустрічей!
All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please. Motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the summer heel, nigga, niggas.